Інформаційна програма вчасно продовжує ефір телеканалу ТС1. про події понеділка 10 лютого. Вже готові розказати наші журналісти. В студії для вас працюють Лошак, Наталя Болеца. Доброго дня. Минулоріч на фармацевтичному ринку Закарпаття не було фальсифікованих ліків. Про це повідомили фахівці Державної служби з лікарських засобів у Закарпатській області. Підсумовуючи роботу відомства за минулий рік, там заявили, у деяких ліках все ж виявили порушення. Працівники лабораторії провели більш ніж 900 аналізів, за результатами яких 300 зразків лікарських засобів не відповідали вимогам. Невідповідність зразків виявили за такими показниками: як опис, упаковка, маркування, ідентифікація. Та кількісне визначення. Було забраковано 300 препаратів, що складає в відсотковому відношенні 32,5%. Ну, в основному це невідповідність ішла по опису, по маркуванню, упаковка, механічні включення, кількісне визначення, тобто весь спектр того, по чому є атестована лабораторія. До держбюджету. За результатами лабораторного контролю було відшкодовано 86 704 гривні. Наразі на Закарпатті температурні режими не відповідають сезонним показникам. Служби екстреного регування попереджають про підняття рівня води в річках області і знаходяться у повній готовності. Між тим епідеміологи занепокоєні рівнем захворюваності на грип та ГРВІ. Епідпорогу не досягнуто, але прогнозований пік захворюваності, що припадає на кінець січня, початок лютого, ще не минув. Ситуацію в країні епідеміологи постійно контролюють. Ми очікуємо захворюваність згідно нашого прогнозу. Це 7-8 тиждень. Ми такі спеціальні розробляємо графіки. Ми бачимо, що в принципі тенденція така хвилеподібна, так як і очікувано. Но піки захворюваності, можливо, це 7-8-9 тиждень. але вони у нас вдвічі нижчі, як ті, які ми прогнозували. Можливо, прогностично збільшення кількості хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Наша лабораторія встановлює і діа... моніторить Вірусологічний пейзаж, будемо так говорити, то ми реєструємо тільки віруси, парагрипу, РС-віруси і дуже зрідка аденовіруси. Так що ми не бачимо грипу сьогодні в Закарпатській області. Згадуємо історію в Ужгороді. Відбулася міжнародна конференція, присвячена сторіччю Мараморош Сигоцького процесу. Ужгородський національний університет спільно з Мукачівською єпархією організували захід, аби обговорити історичні процеси, що відбувалися у 13-14 роках минулого століття. Долучили і закордонних гостей. На конференції побувала Мирослава Шимон. Сто років тому на Закарпатті розпочався стихійний рух у боротьбі за православ'я. Інтереси різних національностей у питанні релігії не співпадали. Угорська влада виступила проти православ'я. Цей період увійшов в історію під назвою сигоцький процес. Згадуємо імена такі відомих мужей Закарпаття, тих, хто подв'язався за віру православну, тих, хто відроджував православ'я в Закарпатті. Це в першу чергу очолює сон всіх борців за Це преподобний елексій Карпетруський сповідник, і поіменно ми називаємо тих, хто страждав за віру Христову. Продовж двох днів історики та представники духовенства обговорюватимуть в Ужгороді історичні процеси початку минулого століття. Закордонні дослідження представили у вигляді презентацій. Ознайомились учасники конференції із виданням науковця Ужну. Зібрані матеріали Державного архіву Закарпатської області, інших приватних архівів, проілюстровано максимально фотографіями. Фактично, робота над цією книжкою почалася ще в студентські роки і завершилася аж бачимо, вже, аж тепер. Цікаво, що в селі Іза діє Свято-Миколаївський чоловічий монастир, який і заснував архімандрит Олексій Каболюк. Там ми кілька років тому створили такий архівний храм музей на практичному значенні конференції наголошують і науковці Ужну. Маємо очне і заочне представництво на конференції, ось представників семи різних країн, крім України, і Сполучених Штатів Америки, і Російської Федерації, ось і Польщі, і Чехії, і Сербії, і Словаччини. Таким чином охоплено весь спектр тих передумов самого ходу процесу і наслідків, які сталися на початку двадцятого століття. Історичний факультет планує проводити подібні конференції і надалі. Наступний міжнародний захід планують уже в травні. Творці білосніжних посмішок на Закарпатті працює більше пів тисячі лікарів-стоматологів. Протягом року понад мільйон пацієнтів відвідали їх кабінети як дорослі, так і діти. Хоч професія дантиста одна з найдавніших, з кожним роком стоматологія розвивається та вдосконалюється. Дантисти сьогодні надають повний комплекс послуг, який задовольнить найвибагливішого пацієнта. На що здатна сучасна стоматологія та про особливості професії дізнавалася Мирослава Куруц. У студентській стоматологічній поліклініці на базі УЖНУ робота кипить. Щодня тут працюють досвідчені дантисти та проходять практику майбутні спеціалісти. Медики надають краянам увесь комплекс стоматологічних послуг. Починаючи від профілактичної стоматології, далі дитяча стоматологія, терапевтична стоматологія, хірургічна стоматологія та ортопедична стоматологія тільки повний комплекс надання стоматологічної допомоги. Може стати позитивним фактором, може стати тим вектором, який в подальшому дасть повну реабілітацію зубощелепового апарата пацієнта, починаючи від раннього вікового періоду і закінчуючи похилим віком. Вузкокваліфікованих спеціалістів готують на стоматологічному факультеті ужну. Зараз тут навчається майже півсотні студентів та 200 лікарів-інтернів. Матеріально-технічна база дозволяє майбутнім лікарям вивчати найсучасніші методи стоматології не лише теоретично, а й застосовувати їх на практиці. Самі Студенти зізнаються, професія дантиста постійно вимагає вдосконалення. Навіже більше ніж ти знаєш, треба ще ходити кожен день, довчатися, якісь новинки знаходити для себе в тих же самих книжках, тому що це дуже відповідально. це потребує дуже великої уваги». Майбутні лікарі мають можливість визначитися з напрямком професії під час практики. Студент Кирило вже вирішив, чим буде займатися в майбутньому. Я себе бачу напевно ортодонтом відновлювання прикусу. Правильний прикус з дітьми працювати. Інтерн Богдан зробив свій вибір на користь стоматології, коли навчався на медичному факультеті. Хлопець змінив фах і зрозумів, професія дантиста є перспективною та затребуваною не лише в Україні, а й в Європі. Я побував в Італії, побував був в Росії, в інших країнах я подивився і так збагнув, що я хочу бути дійсно стоматологом. Мені сподобалося тим, що вона більш перспективніша. Лікар повинен бути обізнаний не лише в загальній медицині, а й володіти іншими знаннями. Вважає стоматолог з багаторічним досвідом роботи. Це є Професія, яка по, в собі поглинає і фізику, знання фізики, хімії, загальної медицини, а так само рентгенології в наш час і, певно, що і психології. Для більшості пацієнтів похід до дантиста асоціюється з болем та неприємними відчуттями. Утім, лікарі переконують, можливості сучасної стоматології дозволяють розвіяти цей міф. Напрямок нашої медицини, нашого відношення це є змінити погляд до нашої професії. Якщо ми бачимо зараз підхід до медицини, це є і психологи, це є і технічні можливості. Здоров'я ротової порожнини залежить не лише від пацієнта, Чималу відповідальність за білосніжну усмішку, бере на себе стоматолог. Похід до стоматолога це насамперед психологічний бар'єр. І першим завданням будь-якого лікаря-стоматолога є наведення тісного психологічного. Контакту між лікарем і пацієнтом стоматологи кажуть, їхня професія покликана допомагати пацієнтам зберегти здорову усмішку а закарпатцям це вкрай необхідно, адже рівень стоматологічного здоров'я украї низький. Так ми з вами. Фізичне навантаження їм повинні призначати лікарі, і медики ж мають визначати в яку з трьох груп на заняттях з фізкультури відправити дитину. І вже в школі вчитель фізичного виховання повинен підібрати необхідну програму для кожної дитини. Водночас фізкультура один з улюблених предметів дітей, тому школярі не завжди розуміють, чому їх обмежують в іграх з однокласниками. Про втілення інструкцій на уроках фізкультури. Дивіться далі. Футбол для мене це як життя. Я все, все життя я люблю футбол. Це корисно для здоров'я. Ми загортовуємося себе. Людина займається спортом, то в неї стає гарна постава, тобто у неї сильні м'язи, вона менше хворіє. Для найменших учнів держстандарт визначає три години в тиждень для занять фізкультурою для старшокласників лише два уроки. І медики, і освітяни кажуть, цього недостатньо. Діти ведуть малорухливий спосіб життя, і фізкультура одне з небагатьох місць, де підлітки можуть побігати та розім'ятись однак, під пильним оком фахівців заміряю пульс, частоту пульсу на уроках, якщо бачу, бачу, я вже визуально візуально. Фактично, якщо дитинка трошки починає блідніти, це золоте правило, якого пан Юлій дотримується у своїй роботі за здоров'я і самопочуття дитини на уроці несе відповідальність саме він. Тому важливо правильно підібрати комплекс вправ для дітей, які займаються на фізкультурі у так званих спецгрупах. Вони роблять розминку, загальну розминку. Ну там я звичайно коригую їм кількість бігу, заменшую працю з м'ячем. Роблю їм не ведення, а просто там котять м'яч або просто передають м'яч, тому що в них рухливість ну дуже низька. Координація рухів не задовільна, така я би сказав. І я їм просто даю такі посильні прави вони окремо працюють з із собою загальний стан здоров'я дитини визначають медики під час профілактичних медоглядів. Саме вони й вирішують, чи може дитина виконувати усі фізкультурні нормативи і чи може взагалі відвідувати уроки фізкультури. Після проведеного профілактичного огляду дитині надається довідка 086У, яку вона несе в навчальний заклад. І згідно цієї довідки дитини визначається і група здоров'я, і фізкультурна група. Всього є визначено три групи: основна підготовча та спеціальна. Вчителі кажуть, що в двох останніх займається не більше ніж один-двоє учнів. З ними не займаються окремо, а просто зменшують навантаження або ж взагалі не допускають до спорту. До спеціальної групи відносяться. Ті діти, які мають певні обмеження щодо занять фізкультурою і спортом, або які за станом здоров'я не можуть займатися фізкультурою чи спортом, до підготовчої групи, як правило, відносять тих дітей, які в принципі можуть займатися в основній групі, але були, наприклад, травмовані, або зараз знаходяться в післяопераційний період. Тобто для них навантаження фізичні в даний момент просто не бажані, і їх потрібно обмежити. Вчителі фізкультурники наголошують, навіть мінімальне фізичне навантаження повинне бути у кожної дитини. В іншому випадку проблем із осанкою та опорно-руховим апаратом не оминути. Наразі це вся інформація. Більше розкажемо і покажемо у випуску дев'ятнадцять. Будьте в курсі найважливіших новин краю. Я кажу вам доброго дня і до зустрічі.